Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд чудової садиби, яка знаходиться в селі Браїлівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Село Браїлівка знаходиться в 30 кілометрах від міста Кременчук, 15 кілометрах від міста Світловодськ та 45 кілометрах від міста Олександрія.
Ось який опис надає власник будинку.
Дім два поверхи, 170 квадратних метрів площі, 5 кімнат, великий підвал, два гаражі, сарай, літня кухня, банька. Біля дома басейн 3 на 6 на 3. Чудовий двір, співають солов'ї. Є великий двохповерховий павільйон для пасіки на 40 вуликів. Присадибна ділянка 25 соток, плодові і декоративні дерева, троянди та інші кущі, є лісок, гарно сформовано садові доріжки. Село Браїлівка 15 кілометрів від Світловодська і 30 кілометрів від Кременчука. Центр села, асфальтована дорога до воріт. Немає сусідів з чотирьох сторін. Тип стін – цегляний, тип покрівлі – шифер. Санвузол – суміжний. Опалення – комбіноване, комфорт – альтанка, мангал, підсобні приміщення, огорожа, гараж, сауна, баня, басейн. Комунікації – електрика, каналізація, септик, інфраструктура, зупинка транспорту, ландшафт – ліс, пагорби, озеро.
Як на мене, то це дуже чудова місцевість, де панує тиша та спокій. Здається мені, що ця садиба буде дарувати незабутні враження від природи, яка поглине вас. Це може бути як дача, щоб разом з друзями забути шум великого міста, так і будинок постійного проживання великою родиною.
Ціна 12 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.